За підтримки магазину «УльтрМаркет».
Не пропустіть у неділю сімейні зустрічі із родиною олімпійської чемпіонки Стелли Захарової. Чи знаєте ви, ким могла стати зірка, якби не пішла у великий спорт?
Мама почему-то меня посадила за рояль. Я примчала бурку.
Де зберігаються нагороди чемпіонки і чому має тільки половину з них? Чим займається зірковий чоловік, колишній гравець київського «Динамо» Віктор Хлус? І чому під час інтерв'ю довів дружину до сліз?
Никогда никому никогда не говорил, но сейчас скажу честно.
Таких відвертих розповідей та зізнань у нас ще не було. Не пропустіть сімейні зустрічі у неділю о 9:10 на П'ятому каналі. До зустрічі!
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.